Прийняли цей закон і у Києва забрали вісім мільярдів гривень. Ну і маємо нагоду доєднати до нашого ефіру мера Києва Віталія Кличка, який і розкаже нам, а як же місто буде е, намагатися жити в умовах, коли ось фінансів стало ну на порядок менше. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас всіх. Я хотів би прокоментувати ту ганебну річ, яка відбулася сьогодні в парламенті. Я звертаюсь простою мовою. Якщо у вас є бюджет вашої родини, у вас повністю все прописано, що ви повинні зробити, заплатити за газ, електрику, у вас є надходження, і ви вже заплановане все, і потім хтось приходить і грабує вас під будь-якою причиною, але хотів би сказати, що те рішення, яке сьогодні було прийнято, воно абсолютно не відповідає бюджетному кодексу, воно не відповідає законодавству України. Держава прийшла і вилучила вісім мільярдів з бюджету міста Києва. Ці гроші були передбачені на виплати вчителям, лікарям, ремонти шкіл, садочків, лікарень, забезпечення нижчої ціни на проїзд в країні. шість мільярдів тільки ми дотуємо для того, щоб тримати ціну, доступну ціну для мешканців, розуміючи складну ситуацію в, в країні. І що вкрай важливо, на підтримку Збройних сил. Я е, жартував в студії, знаходився, коли говорив, що, ну, знаєте, в кожному жарті є частина жарту, все інше правда, коли відчуваю себе міністром оборони, тому що зранку до вечора до мене звертаються військові за допомогою. Хочу нагадати, що в минулому році місто Київ допомогло військовим на десять мільярдів гривень. В цьому році ще півроку пройшло, вже більше шести мільярдів гривень ми допомагаємо. Військові благають, їм потрібна допомога, і громада міста Києва робить все для того, щоб їм допомогти. І е, когось там тригерить, що Київ найбільше всіх допомагає військовим. І е, тиск, це можна тільки, тільки пояснити тим, що це тиск на Київ, е, щоб позбавити місто ресурсів. Е, допомога... Е, у нас багато обстрілів останнім часом. Допомога тим, хто постраждав внаслідок обстрілів, відновлення зруйнованих будинків, також виплати на соціальну, соціальну допомогу. Ну, я відверто хочу сказати, у нас є ще остання надія. Дуже ганебно те, що депутати, які обирались, яких кияни обрали до Верховної Ради, представники партії «Слуги народу», проголосували за цей ем, ганебний проект для того, щоб вилучити з бюджету міста Києва ці гроші.
І, ну, я е, вже казав, що це не відповідає законодавству, ну це пограбування, по-іншому це назвати не, не можна, і е, ще більш заднім числом. Е, тобто здравого глузду тут знайти не можна. І ці гроші передбачені не військовим, ці гроші передбачені на Укрзалізницю. Тобто здравого глузду дуже тяжко, і державницькі позиції тут також тяжко знайти. Отак от, якщо коротко, вибачте, будь ласка, за відверто кажучи, е, е, ну, у мене слів немає е, від того, що когось там тригерить, що місто Київ більше всіх допомагає військовим. І я, як мер міста, якому кияни доручили, відповідальний за надання послуг в нашому місті. І від міста Києва, від стабільної ситуації в місті Києві залежить стабільна ситуація по всій країні. І це отак от посередині року взяти і забрати гроші, це буде, потребує переглядання зараз бюджету, скорочення виплат і про ті напрямків, які я зараз казав. І соціальна допомога, вчителі, лікарі, відновлення внаслідок обстрілів і ключова складова – допомога нашим Збройним силам, з якими вони, вони звертаються кожного дня. Кожного дня, як мінімум п'ять комбригів приїжджають до мене, де ми робимо все для того, щоб їм обов'язково допомогти. Тому що на їх плечах лежить захист, на, наш захист, захист нашої країни. Тобто
Віталій Володимирович, так а що буде робити Київ, коли от справді забирають ці гроші посеред фінансового року? Де шукати ті, які от, ну, ще до кінця року мають виплатитися так чи інакше? Що буде робити місто?
ми дуже сподіваємося, що президент не, не підпише, він не повинен підписувати подібних ганебних законів. Надія є, що здравий глузд ще зможе взяти верх. Сподіваємося, що він також дбає про киян, дбає про столицю. Від столиці залежить дуже багато в нашій країні. Якщо не буде, він не прислухається і буде користуватись виключно політичними мотивами, ну, будемо робити все, що від нас залежить для того, щоб місто було спроможне надавати послуги. Це буде вкрай е, тяжко. Ми будемо скоро, ну, вимушені будемо скорочувати ті виплати, про які я казав.
Будемо як, якимось чином виживати, але іншим словом, як пограбування, назвати це неможливо. Ще раз, дане рішення не відповідає бюджетному кодексу. Це, це рішення не відповідає законодавству України. Крапка.
Віталій Володимирович, ще є таке повідомлення про те, що депутати з Київради можуть оскаржувати це рішення в суді. Наскільки це, на ваше бачення, реально і чи може це принести результат?
Це може затягнутися в часі, але нам, людям потрібна допомога зараз. Людям потрібно гроші зараз. У нас в більше шістдесят відсотків бюджету – це захищені статті бюджету, це заробітні платні, це виплати вчителям, лікарям, водіям. Знаєте що, от робляться проблеми, які ми повинні зараз героїчно долати. От, і роблять це так звані законодавці. Іншого слова у мене нема, так зване, тому що е, приходить завдання згори, когось тригерить. Я вже казав, що місто Київ допомагає військовим, в місті Києві плюс-мінус нормальна ситуація, і зараз робляться проблеми, е, ну, щоб потім е, зробити крайніми. От е, хтось, хтось займає, займається політикою. Іншого, е, іншої відповіді у мене на це питання нема. За рахунок проблем людей.
Пане Віталію, з чим ви пов'язуєте цей такий, назвемо це, тиском на місцеве самоврядування?
Це не вперше робиться все для того, щоб звинувачити, робиться все для того, щоб зробити тиск на місцеве самоврядування, зробити винними, переключити сигнал. І відверто хочу сказати, у нас сьогодні на питання існування країни, питання виживання, питання того, пройдемо ми ці виклики чи ні, а хтось готується до імовірних виборів. Бігають там політики, на цю тему говорять, а я задаю просте питання. До яких виборів ви готуєтесь? До Держдуми?
Сильно.
Вибачте, будь ласка, за емоційність.
Пане Віталію, стосовно іще політики і позиції європейських партнерів, оцю реформу місцевого самоврядування її вважають однією з найуспішніших по факту, яка відбулася в Україні після Революції Гідності. Але ж ми бачимо, що такий тиск на місцеве самоврядування з дев'ятнадцятого року, він ну якби періодично то посилюється, то спадає, але ж і присутній майже завжди.
Реформа децентралізації була одною з найуспішних реформ, яка проваджувалась в, міс... в, в, в Україні. Але зараз я можу сказати, не можна говорити про децентралізацію, навпаки.
Повна централізація. Е, е, зараз е, військова адміністрація, які забирають повноваження у місцевого самоврядування. І я вже казав, один із е, політиків європейських казав, що місцеве самоврядування в демократичних країнах будується знизу вверх. В авторитарних країнах намагаються будувати зверху вниз. Я дуже не хочу, щоб ми жили. Ми всі боремось, не будемо забувати, боремось за того, щоб ми стали частиною європейської родини, демократичною країною. А те, що відбувається, я вже казав про це. Це попахиває, раніше попахивало, зараз смердить авторитаризмом. Це неправильні речі, які відбуваються, і я говорю про це відверто.